Вітаю, рибки! Це ваш таро-прогноз на грудень. Вперше в житті в грудні можу записувати відео, сидячи на вулиці. Тому для мене це новий досвід. А ми розпочинаємо з загальної енергії грудня. І у вас це нарешті, нарешті карта Маг. Карта Маг, яка говорить про те, що нарешті рибки беруть е, своє життя в свої руки і вносять зміни. Тепер саме ви вирішуєте, куди вам пливсти. У вас з'являються якісь ясні бачення, а куди рухатися у двадцять шостому році. Ви перестаєте чекати на знаки, а починаєте щось робити, запускати якийсь проект, написати заявку, можливо, яку ви відкладали. Ви починаєте прямо говорити, чого ви хочете, починаєте цінувати себе і свій труд. У вас з'являється а, така сила внутрішнього голосу, коли ви вже сміливо можете заявляти про себе. Мені здається, це дуже крута карта, як на кінець року. У роботі та фінансах у нас теж крута карта Король жезлів. Король жезлів говорить про те, що ви в кінець року, в грудень, входите вже як людина, яка точно знає, чого хоче і може це взяти. Можливо, у грудні ви отримаєте якусь пропозицію, якусь лідерську позицію, руководящу позицію. Можливо, просто у роботі ви вийдете на новий рівень впевненості, коли ви пізнаєте свою цінність. Фінанси почнуть стабілізуватися, бо є внутрішня рішучість і є зрозуміла стратегія. А, може з'явитися сильний чоловік-наставник, який підтримає вас. Це може бути або керівник, або партнер по справі. Але в будь-якому разі не варто полагатися на когось зовнішнього, ви самі можете стати більш амбітнішими, захочете чогось більшого, більшого доходу, росту, відповідальності, тому що король жезлів – це карта дії, лідерства, сміливості та руху вперед. Мені прям дуже подобається, бо я ж сама риба. <laughs> Так, у стосунках та оточенні у нас тут перевернутий імператор. Перевернутий імператор може говорити нам про те, що О, в нашому оточенні був хтось токсичний, хтось, хто впливав на нас, хтось, на кого, можливо, ми завжди полагалися. Але саме у грудні, по-перше, ми можемо не отримати тієї підтримки, на яку розраховували від цієї людини, а по-друге, ми можемо перестати потребувати цієї підтримки. Тобто у грудні рибки починають полагатися виключно на себе і як вірять в свої сили. У стосунках може відчуватися нестача підтримки від партнера, на жаль, але пам'ятаємо, що наша опора всередині і не варто її шукати ззовні. У здоров'ї у нас карта закохані. Закохані – це гарна карта, яка говорить про відновлення організму, про покращення гормонального балансу, про заспокоєння нашої психіки. І може виникнути потреба в гармонії, і рибки захочуть змінити харчування, вирівняти свій сон, ритм дня. Важливо прислухатися, звісно, до свого тіла, що воно нам підказує. Може бути лікування, якщо воно у вас було заплановано, і бо саме у грудні воно принесе гарні результати. Наприклад, піти пройти чекап перед Новим роком. Здається, це дуже чудова тема, тим паче закохані – це у нас ще тема гінекології, гормонального балансу. Тому, якщо в цих напрямках є питаннячка, обов'язково варто сходити перевіритися, аби покращити ці сфери здоров'я. Що завершується у грудні? У грудні у нас завершується по пажу кубків. Зараз подумаю, як це сказати, завершується риб'яча м'якість. Ви перестаєте бути такими м'якими, зручними, наївними, наче цей завершується період дитячості, образливості, легковірності. Ви перестаєте чекати, що хтось вгадає ваші почуття, хтось підлаштується під вас. Перестаєте тримати образи, якщо у вас там були на когось. Закінчується період емоційної нестабільності, ви наче дорослішаєте в плані емоцій, і дуже добре ви почнете бачити людей, які вас не цінують, і відсіювати їх зі свого кола спілкування, зі свого оточення. А що ж приходить нового?
І у нас теж чудова карта, двійка жезлів, яка говорить про те, що риби виходять на новий горизонт. Це планування, вибір шляху. Ми бачимо, тут людинка дивиться, куди ж їй йти. А плани на двадцять шостий рік стають вже дуже реалістичними та структурними, що не дуже похоже на рибок, да? Бо ми такі мрійливі, але у грудні в нас прокидається оця логіка, структурність, стратегія бачення свого шляху. Наразі у грудні ви побачите два сценарії свого шляху, і один з них веде до дуже значного успіху. Можливо, ви розпочнете обирати між містами, де жити, можливо, між країнами. А також це може бути вибір між напрямками вашої роботи, куди рухатися. Також ви будете думати про розширення, можливо, там нові навчання, нові подорожі. Але це карта того, що риби нарешті роблять вибір не зі свого страху, аби зберегти оце місце перебування, не рухати воду, а зі свого бажання. З'являється бажання «я хочу так», і з'являється бачення, як до цього прийти. Порада від карт на... Пораду я запросила таку, як завершити грудень, все, що треба завершити у двадцять п'ятому році, щоб з легкістю увійти в двадцять шостий. І порада у нас: не здавайся перед самим фінішем, що може здатися складно у грудні, може виникати бажання все кинути, але не здавайся. Це така може бути втома перед значним ривком, перед значним проривом. Захищай свої межі, постав крапку там, де ти щось тягнеш роками, а воно не приносить жодних плодів. Розірви стосунки з людьми, які тебе не надихають. Можливо, якийсь проєкт, який тягнеться дуже довго, вже прийшов час або поставити крапку, або навпаки, зробити ще один ривок і нарешті завершити його. Також, можливо, відкладалася якась важлива розмова, і нарешті ви наважитеся на неї і вже зробите її, і як це завершиться, вам не треба буде далі тягнути цей груз.
А ще може бути повернення якоїсь старої ситуації, де, де ви не відстояли свої межі, і тепер вже оновлена, ви зможете нарешті відстояти свої межі і поставити на місце всіх, хто цього заслуговує. Ось така для вас порада, дорогі рибки. Бажаю вам гарного завершення двадцять п'ятого року. Готуємося до нового року, і нехай новий рік принесе нам якісь, ну, дуже круті звершення. Пока-пока!